Відпустка в Африці, Азії чи Південній Америці може бути настільки цікавою, наскільки й небезпечною. В більшості країн цих материків поширені гострі інфекційні хвороби. Вони передаються через кров, здебільшого комахами, і можуть пошкодити органи та нервову систему. Обов'язковими тут є щеплення від гепатиту А, черевного тифу, сказу, менінгіту, японського енцефаліту та жовтої лихоманки.
То справа в тому, що коли люди виїжджають в країни ендемічної жовтої гарячки, при в'їзді в країну у них вимагають міжнародний сертифікат про імунізацію. Якщо людина має протипокази до проведення щеплень проти жовтої лихоманки, то її можуть не пустити в ту країну, яка є ендемічною. Щеплення проти жовтої лихоманки проводяться за десять днів до виїзду, тому що у людини виробився імунітет. Імунітет виробляється на протязі десяти днів, імунітет є стійким і він тримається на протязі десяти років.
Про обов'язкові та рекомендовані щеплення повідомляють у туристичних агенціях, як і про те, що в'їзд до деяких країн без довідки про вакцинацію заборонений.
Так, е, значить, кожному туристу ми надаємо пам'ятку щодо малярії. Таким чином ми інформуємо про можливість існування такої хвороби саме в тій країні, куди їде турист. А так само даємо інформацію щодо того, як, як саме зробити профілактику. Справді дуже мала кількість наших туристів. Ну, по, по нашому по досвіду нашого агентства проходить ці оці профілактичні засоби, заходи.
Проводити щеплення рекомендують, враховуючи умови проживання в країні, тривалість та мету поїздки, стан здоров'я і досвід попередніх щеплень. Найближчий для закарпатців центр вакцинації у Львові. Дізнатися, які саме вакцини для потрібних щеплень знадобляться, можна в обласному лабораторному центрі в Ужгороді.